Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Вибачаюся за такий загальний план цієї всієї картинки, але у мене, друзі, зараз відбувається полив, і поки є світло, поки в мене є така можливість, я взяла швиденько телефон до рук і вирішила вам показати ось цих красунь і трошки про них вам розповісти. Пам'ятаєте, в вчорашньому відео я вам розповідала про те, що на те реанімаційне віконечко я поставила ті орхідейки, які мені віддали, тому що їм було, був такий необхідний індивідуальний такий догляд. А я знаю, що у вас одразу виникали питання, а де ж поділися ті орхідейки, які знаходилися на тому реанімаційному вікні. Тож, друзі, вони нікуди не ділися, я їм знайшла окреме місце, загальну картинку, потім, коли я їх вже за кадром поставлю, я вам покажу. Поки вони в мене стоять ось тут зараз политі, я вам про них хочу трошки розповісти, тому що ви бачите, майже у кожної орхідейки є цвітоносики, і це не може, друзі, не радувати. Тож, що це, друзі, у мене за орхідеї? Як ви знаєте, хто за мною вже давно слідкує, ці орхідейки в мене знаходилися на реанімаційному вікні, вони у мене стояли під лампами, для них був такий індивідуальний теж догляд, але я ці орхідейки відсортувала, тому що я вже бачу, що там досить хороша у них коренева система. Вони вже, бачите, повипускали цвітоносики, і я їм трошки місце змінила і поставила на інше місце, про яке я вам, ну, яке я вам покажу вже наприкінці відео. Вони, друзі, там себе чудово почувають, їм у досить таку гарну сонячну погоду вистачає достатньо світла, а коли ось така похмура у нас погода, як зараз, я включаю їм лампу. Лампа це у мене не для рослин, не для орхідей, просто звичайна денна лампа. Думаю, хоч якось це світло я їм компенсую, цю нестачу, вірніше, світла. Вони, друзі, там, як я вам вже сказала, чудово себе почувають, тому що я бачу, що цвітоносики ростуть рівненько, цвітоносики розвиваються, листочки, корінчики, все в активному рості. Як, друзі, ці орхідеї цвітуть, я не знаю. Я купувала ці орхідейки реанімашками, ніколи я їх вам, ну так, не показувала посадочки, тому що вони вже у мене були посаджені на той момент, коли я вам почала знімати, ну, коли я зробила канал і почала знімати відео, вони вже у мене були посаджені і вже вийшли були з такого реанімаційного стану, і вже вони були в більш-менш такому ну, скажімо так, хорошому стані. А зараз вони вже виглядають ось так. Знаєте, коли поглянути на таку загальну картину, коли вони стоять під лампами, чистенькі, политі, із цвітоносиками, у мене складається таке враження, що я в один момент закупила собі декілька, там з десяток підлітків, і вони одночасно розвиваються і одночасно випустили цвітоносики. Тому що ви бачите, що у всіх цих орхідей цвітоносики на одинаковому рівні, вони дуже чудово себе розвивають і чудово почуваються на новому місці. Ось, наприклад, ця, друзі, орхідейка, бачите, в неї вже які корінчики, ось такий в неї цвітоносик, листочків тільки чотири. Звісно ж, вона не буде пишно цвісти, це моя така думка, тому що вона зараз в такому, знаєте, розмірі, наприклад, як підліток у розмірі два і п'ять, можна так сказати. Ось. Побачимо з часом, тому що, знаєте, думаю, не дивлячись на, на таку загальну картинку, що я ось тут так на підлогу розклала свої орхідейки, це ж мій такий робочий процес. Думаю, буде несправедливо по відношенню до вас не зняти вам ось цих красунь, а потім тільки показати їх там вже коли в них будуть бутони, або навіть коли вони вже будуть розквітати. І потім у вас будуть виникати питання: Світлана, а де ж ви їх ховали, <laughs> де вони були, ми їх ніколи не бачили. Ось, друзі, вони є, і дуже мені буде цікаво, як же вони розквітнуть, тому що декілька орхідей, я знаю, як цвітуть, а всі інші це були, як я вам вже сказала, реанімашки. Ось так, друзі, це одна орхідейка. Ось це, наприклад, друзі, мені, <laughs> пам'ятаю, два роки тому один, один продавець, в якого я замовляла орхідейки, віддала мені фласеня. Орхідейка із колби, якщо ви знаєте, це висівують орхідейки, і як бонус поставили мені ось це фласеня, воно довгий час у мене адаптувалося, ось бачите, і тільки зараз ця орхідейка пішла в активний ріст. Всередині горщика також є корінчики, але їх не дуже там багато, але вони там є. Мені найголовніше, в цієї орхідейки просто зараз немає цвітоносика, і це дуже добре, тому що цій орхідейці поки що потрібно нарощувати активно корінчики, що вона і робить. Бачите, по кругу в неї пішли корінчики, і коли ці корінчики вже вростуть в посадочку, можливо, навесні дуже легко вона вже випустить цвітоносик, і нарешті я там за довгих два роки дізнаюся, що ж це у мене за, ну, за такий сюрприз, такий малюк, який я на протязі довгого часу вже вирощую. Так, друзі, ну це мені, друзі, здається, що це біла орхідея, але у неї, знаєте, такі цікаві бутончики із таким відтінком. Не знаю, можливо, я із якоюсь орхідейкою і переплутала, але дивіться, який у неї а, там відтінок. На руки прошу не дивитися, це у мене заняття з дочкою, тому а, в мене руки, ну, можливо, відбиває, тому що Не знаю, не хочу фокусувати камера чомусь. Але нічого, такий у неї, бачите, ось такий відтінок. Можливо, я щось і плутаю, але подивіться, корінчики в активному рості. Дивіться, один пішов вже в глибину туди, в посадочку, і при цьому це не один цвітоносик, а одразу два. Ось бачите? Всередині горщика також є корінчики. Листочки я не знаю, сьогодні протирати не буду, просто їх полила і досить. А наступного разу протру їх із аскоратином. Можливо, хто не практикував, обов'язково попрактикуйте. Листочки дуже після цього препарату стають блискучі. Дивіться, друзі, ця орхідейка також, мені здається, що буде біла, але при цьому дивіться, як вона почала випускати активно корінчики. Дивіться, скільки там корінчиків. Ну, вигляд, можна сказати, так собі, тому що після поливу орхідейки мають взагалі інший вигляд. Але дивіться, трошки розповім вам про цю орхідейку. Вона досить, знаєте, так в мене важко йшла на контакт, на реанімацію, поки я її не пересадила в ось такі великі шматочки кори. І дивіться, як вона почала, дивіться, як вона, як корінчик прилип до кори, до шматочка кори, і він такий, друзі, знаєте, з таким мохом, ну, такий ніби пушок на корінчику. Це, друзі, означає, ну, це не шкідники там ніякі сидять, це означає, що корінчику все подобається, орхідейці також посадочка подобається. І дивіться, які корінчики пішли жирні туди всередину. Хоча, наскільки ми знаємо, що чим менше орхідейка, тим меншу фракцію ми їй пропонуємо для її адаптації. В цьому випадку, бачите, які наскільки величезні шматочки, ну я просто не знаю, чим ці шматочки так сподобалися орхідеї. Тим паче вони, ви знаєте, що цю кору я нарізаю сама. Це звичайна кора з лісу, соснова кора, не привчена до вологи, але ось бачите, ось так орхідейка на неї відреагувала. Ось у неї є один цвітоносик. Так, хто в нас тут іще є? Ось це, друзі, у мене Марія Тереза із цвітоносиком. Ну, вона одна із всіх орхідей, яка була не реанімашка. Цю орхідейку, друзі, я обміняла влітку з однією жіночкою на білу орхідею. Вона завжди хотіла білу орхідею, тому я з нею домовилася, що в мене їх досить багато, і досить легко я з цією орхідейкою роз, ну так, попрощалася і обміняла на ось цю. Я довго не знала, ну як, я не знала, що це за орхідейка, тому що на горщику була пробита назва Пірат Пікоті, Red, здається, чи як? Ні, Orange. Ось така була назва. Потім мені моя одна подружка в Інстаграм написала, що Світлана – це Марія Тереза. І ось так, я навіть її не підписала, але я її впізнаю, що це вона. Так, це, друзі, теж у мене із реанімашок, теж орхідейка, бачите, з цвітоносиком, як вона цвіте, не знаю. Але ось такий вже слони, слоненятко, ось таке вже. Мені, мене ці результати дуже радують, дивіться, ось корінчики в активному рості, не дивлячись на те, що орхідейка ростить цвітоносик, ростить листочок, їй все подобається. Так, ще у нас одна, друзі, орхідейка. Теж, бачите, ну я ж кажу, це ніби, знаєте, так, взяла, пішла десь в якийсь магазин і закупила себе, ну, зробила таку мега-покупочку і закупилася я підлітками. Вони, бачите, майже всі в одинаковому розмірі і вони всі із цвітоносиками. І, друзі, сама така у нас пишна, щедра на цвітоносик орхідейка. Ви бачите, тут одразу три цвітоносики в неї. Це чорна перлина, друзі. Чорна жемчужина, ось так, можливо, ви будете більш, але ну, я українською переважно називаю свої, україн... свої орхідейки, і ось так вона називається, чорна перлина. Дивіться, друзі, два цвітоносики, з, можна сказати, з однієї пазухи і один із іншої пазухи. Так, наступна у нас красуня, це у нас буде біла орхідейка. В неї було багато, ну, діточок, купувала я її як сюрприз, тож я потім від'єднала, і ось так вона недавно пішла в ріст. Ось бачите, водичка залишилася, я її зіллю, все, що залишилося там в нижньому кашпо, я все зіллю. Дивіться, корінчики в активному рості, навіть вже такий перший корінчик почав ділитися, і від нього пішов молодий корінчик. Ось бачите, всі процеси у орхідейки запущені. Ось, друзі, тут ще одна орхідейка, одразу теж на два цвітоносики. Назву я її забула, але вона, знаєте, дуже схожа на Тайсуко Кобальт. Якщо я дізнаюся, або фото, якщо у мене знайду в архівах фото, я прикріплю його вам до відео, і ви побачите. Дуже чудова орхідейка, у неї такі дрібенькі квіточки, але вона дуже, знаєте, так ефектно виглядає. Особливо серед таких дорослих, дорослих орхідей, в яких такі, знаєте, дуже великих розмірів квіти. Оце, друзі, у мене тут орхідейка теж, яку я колись купувала оціночкою. В неї була неповна втрата корінчиків, тільки часткова. Ось така в неї теж посадочка, бачите? І вона на зрізаному цвітоносі видала мені діточку. Ви вже бачите останнім часом, що мої орхідейки видають ось так, на, якщо я роблю такий укорочений досить цвітоносик, тоді орхідейка пробуджує на ньому не цвітоносик із пробудженої почечки, а дає діточку. Так само, така сама ситуація у мене із орхідейкою Будапешт. Ця орхідейка у мене без назви, але вона мені нагадує чимось орхідейку шоколад. Ось так. Ну, чудова красуня, теж прикріплю фото, якщо вам цікаво. Ось така діточка. Ну, друзі, і остання із моїх орхідей. Це орхідейка Лас-Вегас. Бачите, він пробудив на, на зрізаному цвітоносикові сплячу почечку. Це у нас тут цвітоносик. Теж я його колись отримала серед відцвіташок реанімашок. Я замовляла, пам'ятаю, в одній посилочці п'ять орхідей. І мені цю орхідейку поставили як безкоштовну. Бачите, на ній ще навіть є ось така наліпка. Ну, поставили мені її в подарунок. Я не знала, що це Лас-Вегас, але так як в неї був цвітоносик зрізаний, потім ця орхідейка пробудила мені сплячу почечку, вона процвіла на чотири гарні квіти, тоді я дізналася, що це дійсно Лас-Вегас. Так як в неї, маю на увазі цю орхідейку, в неї була часткова втрата кореневої системи, видно, що у орхідейки почали зменшуватися за розміром листочки, і це є нормально. Але вже кожен наступний буде більший за попередній. Радує те, що зараз бачите центральний листочок в активному рості. Ось ця частинка, вона світліша за вже ось цю частинку. Тож, корінчики цієї орхідейки тут є, я їх трошки прикрила мохом. Туди заглядати вглиб ми не будемо, але вони там є, і <laughs> я не хочу, щоб з ними щось трапилося. Пізніше, звісно ж, вам покажу. І це, друзі, всі ті орхідеї, бачите, які колись були реанімашками. А зараз вам хочу ще показати, вчора я вам показувала три підлітки, які в мене гостюють. А зараз вам покажу чотири орхідейки теж цієї господині, можливо, вона їх на відео побачить, і вона буде спокійніша. Дивіться, Леночка, в цієї орхідейки продовжує рости центральний листочок. Так, хто у нас тут? Ось тут у нас пішов <laughs> молодий листочок. Орхідейка в активному рості. Зараз покажу вам корінчики. Ось вона тільки-но теж попила. Взагалі трошечки. Отвори, друзі, робила сама господиня. Я до посадочки не маю ніякого відношення, я за ними тільки доглядаю. Так, це орхідейка номер два.
Ось ця орхідейка наступна. Дивіться, корінчики в активному рості. Знаєте, друзі, я за чужі орхідеї переживаю більше, ніж за свої. Дивіться, радує те, що орхідейка, бачите, навіть корінчики всередині посадки в активному рості. Значить, цим орхідейкам в мене все подобається. Ось тут четверта красуня. Також центральний листочок продовжує свій ріст. І всередині посадочки теж у нас все чудово. Тож, Леночка, ви можете бути спокійні, з вашими красунями все гаразд. Ось це е, теж наліт від обробок. Тож, як я вам вже сказала, трошки пізніше обов'язково буду їх протирати аскуратином. Обробляю як ваші орхідеї, так і свої, тож все як завжди і все як для всіх. Ну що, друзі, трошки пізніше я включуся, коли вже орхідейки поставлю на їхнє тепер постійне місце і покажу вам загальну картинку.
Ну що, друзі, ось так, ось така загальна картинка. Знайшла їм місце ось тут у мене є шкаф в коридорі. Я поставила їх ось сюди. Тут немає ні жару від батарей, нічого. Ось бачите, ось так прикріпила лампу трошки, бачите, заважає ем, знімати відео, але хотілося вам показати, як все тут відбувається. Ця лампа у мене, друзі, тут світить тільки тоді, коли за вікном похмура погода, як я вам вже сказала, а коли досить хороші такі сонячні дні, цим орхідеям досить вистачає світла. І, як бачите, вони дуже чудово розвиваються. Трошки я не дістаю, щоб показати вам все, як воно насправді. Хоча давайте я буду ось так. Ось бачите, ось так вам навіть стала на носочки, щоб вам показати загальну картинку. Але, друзі, повірте, дивіться, їм тут і місця більше. Вони кожна, знаєте, так, ніхто нікому не заважає. У кожного дуже багато простору. І ось так, друзі, ви будете знати, що у мене є ось ці орхідейки. Ось тут вони переселилися сюди, на шкаф із мого реанімаційного віконечка. Вони знаходяться ось тут. Звісно, ті, що були у мене слабкі орхідейки, вони у мене теж знаходяться під лампами, трошки про них пізніше, але вони зараз знаходяться на кухні. Обов'язково їх вам також покажу, але, але, друзі, дуже радує, що ось таких результатів я досягла і витягла своїх реанімашок, і вони скоро порадують мене та вас своїм пишним цвітінням. Ну що, друзі, а вже, знаєте, руки трусяться, на носочках стою, дуже незручно, але я все ж таки вам бажаю пишного цвітіння, здорових орхідей і всього вам найкращого. До зустрічі!